Друзі, вітаю всіх вас на нашому подкасті «Діалоги з собою». І сьогодні ми обговоримо одну з найпоширеніших проблем сучасного світу – відчуття вигорання. Чому це трапляється і як з цим боротися? Про це сьогодні ми поговоримо з нашим гостем, психологом, психологом, перепрошую, Юрієм. Вітаю, пане Юрій. Доброго дня! Дякую за запрошення. Дійсно, зараз багато людей відчувають певну перевтому та стрес, і ця тема є дійсно актуальною. Отже, давайте для початку визначимо, що ж таке вигорання, як нам зрозуміти, що ти на межі, власне, цього вигорання, і які перші сигнали цього стану. Ти знаєш, вигорання – це не просто втома, це стан, який охоплює фізичне, емоційне та ментальне виснаження. Людина втрачає інтерес до життя загалом та відчуває таку певну апатію. Але це не страшно. Сьогодні тут я, і я вам допоможу. <laughs> Наприклад, навіть звичні певні простенькі завдання здаються такими непосильними. Відпочинок не дає того бажаного ефекту, який би ти хотів відчути від, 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 відчути, відчути від цього відпочинку. А чи є якісь конкретні симптоми, на які варто звернути увагу? Хронічна втома, коли тобі нічого не хочеться. Також е, дратівливість, коли ти просто злишся на своїх колег по роботі і не тільки, безсоння. Втрачаєш мотивацію до роботи, взагалі мотивацію до життя, зниження концентрації і почуття безнадійності. А чому люди вигорають? Це більше пов'язано з роботою, можливо, з особистим життям. Причина, власне, полягає в роботі, особливо якщо ця робота пов'язана з високою відповідальністю. В тебе висока відповідальність на твоїй роботі? Постійний стрес, коли колеги по роботі тебе вже замахали, шеф постійно чіпляється, і ти би хотів його просто зустріти в темному нічному провулку, і та, цензура не пустить. <clears throat> Трохи імпровізую. Проте слід не забувати, що особисте життя також відіграє важливу роль. Підтримка близьких людей обов'язково нам потрібна. Не потрібно дозволяти собі, щоб втома накопичувалась. Потрібно просто звертатися за підтримкою. Пане Юрію, а чи могли б ви навести приклади з особистої практики, без згадування імен? Звичайно, є у мене доволі цікавий приклад з моєї особистої практики. Один з моїх клієнтів, ясна річ, да, я не буду називати ім'я цього клієнта, він працює в одній фірмі, звернувся до мене за допомогою, і у нього була наступна ситуація. Він працював по десять-дванадцять годин, навіть у вихідні. Да, спочатку він відчував лише невелику втому, але згодом взагалі в нього почав втрачатися інтерес абсолютно до всього. Йому навіть здавалося, що робота втрачає сенс, і він почав уникати друзів, уникати спілкування. І це вже перший дзвіночок, що, власне, потрібно звертатися до фахівця. Ну і він звернувся за допомогою до мене. Лише після того, як з'явилися проблеми зі сном та здоров'ям, він зрозумів, що от саме це і є вигорання.
Цікаво, і як йому вдалося вийти з цього стану? Ти знаєш, це цікаве питання. Ну, ну як йому вдалося? Через двері. <laughs> Я жартую, звичайно. А якщо серйозно, то найголовніше – це усвідомити проблему, тобто, власне, знайти ці двері. Ну, він почав більше уваги приділяти, приділяв, приділяти відпочинку, відновив свої хобі, якими колись займався, і, власне, обмежив час, який витрачав на цю свою роботу. У мене листочок впав. Крім того, він навчився говорити «ні», коли, що його, блядь, його робочі завдання виходили за межі його е, обов'язків на роботі. Це дійсно дуже важливо. Якщо тобі кажуть, зроби те, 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 а воно не входить в твої обов'язки, то нафіг це тобі робити. Це так, не для протоколу. Добре, а скажіть, які поради ви можете дати нашим слухачам? Перше, встановіть межі. Не потрібно брати на себе більше, ніж ти можеш виконати. Навчіться говорити «ні», якщо завдання виходить за рамки ваших можливостей. Друге, знайдіть час для відпочинку та хобі. Згадайте, чим ви любили займатися, відновіть ці ваші справи і просто робіть те, що вам по кайфу. Третє. Дотримуйтесь режиму сну. Це обов'язково. У нас у всіх є біологічні ритми. Сон дає нам те відновлення, яке допомагає нам протягом дня, чи на протязі, як там правильно, я не філолог, робити свої буденні справи, в тому числі і справи, які вимагають зосередження. Тому сон дуже важливо. сім-вісім годин на добу обов'язково мусите е, е, якось е, знаходити цей час і висипатися. Якщо ви лягаєте о дванадцятій, ну йолки-палки, то спіть до обіду, ну чесне слово, але має бути тих вісім годин. Якщо ж вам потрібно вставати о шостій годині ранку, так як мені, то лягайте о дев'ятій, о десятій. Четверте, спілкуйтеся. Поговоріть з друзями, з родиною, зареєструйтеся на Баду, анонімний чат, поспілкуйтеся з людьми, скажіть їм, що вас турбує. Потім просто видаліть діалог. <laughs> Така порада, да? П'яте. Робіть перерви. Робіть перерви на протязі вашого робочого дня. Попрацювали дві-три годинки. Я знаю, що це складно, але просто привчіть себе до цього. Встали з робочого місця, зробили невеличку зарядку, сходили помили чайника, набрали чаю, зробили комусь кави. Це допомагає також нам, ну, нашому організму відновлюватися. Це дійсно правда, це не жарти. Я так робив колись. Чи це не треба так казати? Так пане Юрію, ми також сьогодні отримали декілька запитань від наших слухачів. І перше запитання звучить так. Як зрозуміти, що вигорання вже серйозне і потрібна допомога психолога? Ну дивіться, якщо ви е, маєте певну апатію, проблеми зі сном, е, певне виснаження, і саме головне, це вже триває приблизно два тижні, то тут уже варто звертатися до фахівця. Особливо ці симптоми заважають вам нормально працювати та спілкуватися з оточуючими. Тому не потрібно їх ігнорувати, так як мене ігнорить моя колишня дружина. Я не зміг, щоб цього не сказати. Шуточка.
Наступне запитання: що робити, якщо вигорання виникає через роботу, але змінити її, на жаль, неможливо? Розумієте, якщо робота вам приносить певне незадоволення, то в такому випадку важливо змінити ваше ставлення до цієї роботи. Спробуйте знайти сенс у тих діях, які ви там робите. Обов'язково хваліть себе за успіхи. Кажіть, але я сьогодні крута, але я сьогодні класний, я зробив сьогодні цей звіт, а він мене навіть не просив його зробити. Йолки-палки, нахрена я його робив. Прийняти ситуацію або, зрештою, попрощатися і змінити умови, в яких ви перебуваєте. І, звісно, не забувайте про баланс. Обов'язково потрібно виділяти час на те, що приносить вам задоволення. Вам подобається сидіти в тіктоці? Та сидіть ви в тому тіктоці, гортайте ті відосики, посміхайтеся. Саме головне – це обмеження. В кожному, в кожній справі потрібно відповідально до цього ставитись, неважливо, що б це було. Чи це у вас сидіння в тіктоці, чи це у вас психологічна консультація, чи це у вас побачення з другою половинкою. А питання вже були? А, були. Пане Юрію, дійсно дякую вам за таку корисну розмову. Я сподіваюся, що наші слухачі зможуть застосувати ці поради у своєму житті. І вам дякую за запрошення. Ти знаєш, варто всім вам пам'ятати, що ваше емоційне стан, емоційний стан, емоційний стан і ваше емоційне ментальне здоров'я тільки у ваших руках. Це найголовніше. Бережіть себе. А на цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск подкасту «Діалоги з собою». Не забувайте підписуватись на наш канал та залишайте свої запитання у коментарях до цього відео. До нових зустрічей! До побачення, до нових зустрічей! Я сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось на вашому подкасті. Перший цей знятий.
Now the world don't move to the beat of just one drum.